Так, у нас сьогодні вісімнадцяте вересня, і сьогодні якраз день затемнення. Ну, що я можу сказати? Я вже передала. <laughs> Я вже передала, я вже знайшла дуже деструктивну установку. Коли я усвідомила цю емоційну установку, я така, ну клас, ну клас, супер. Ну, то от як з цим, ось цим можна було намагатися будувати здорові стосунки, намагатися стати успішною, а там установка, що всім на мене начхати. <laughs> От. На мої бажання, на мої потреби. І у мене було щось схоже, я розкопувала це раніше, і на терапії, і все. Але це не було чітко про емоції мої і про мої бажання. І я така, вау, дякую, дякую повні, що дякую затемненню в рибах, що підняло це все, тому що ну, у мене, у мене відпали всі питання, у мене відпали всі сумніви, і благо я знаю, знаю, як все це вирішувати, я знаю, як розбиратися з цими емоційними і ментальними штуками, і це клас, це, це класно, я, я обожнюю такі штуки. Мене надзвичайно вражає, наскільки це отак от, ну, тому що я нічого не думала, я нічого спеціального не робила, я не робила ніяких практик, я навіть, ну, зараз терапію не проходжу, так, щоб, ну, наша планова робота з терапевтом привела до цих усвідомлень. Ні. Єдиний момент, це тема, яку я прям так глобально хочу підняти на осінь. Це саме розвинути в собі якості чи навчитися так взаємодіяти зі світом, щоб отримувати більше саме того, що я хочу, а не жити в дефіциті. Ось. І знову-таки, це просто намір. Я нічого ще не робила, я з цим запитом збиралася зайти в проживання і через аркани Таро пройти всі ці а, усвідомлення, всі ці процеси, тому що я знаю, що проживання — це просто, ну, the best, це прекрасно. Ти через кожен аркан проходиш, через призму кожного аркану дивишся на цю ситуацію, дивишся, які якості можна підтягнути, які установки тут вилазять, з чим можна розібратися. Це така планова крута робота.
Але ще й затемнення. Але ще такі от сильні дати, вони дають свій вплив, і це неймовірно, це дуже круто. Я трошки в шоці, ну, тому що е- дуже емоційний був сплеск, який характерний і для повні, і для затемнення, особливо в рибах, в цьому емоційному знаку. Але чим більш ти свідомий, чим більш свідомо ти входиш в ці процеси, тим легше це проходить, і тим з більшим результатом таким ти виходиш із цього з більшим багажем, позитивним для себе. Це дуже круто, дуже круто.